Ти знаєш ці безсонні ночі, коли думки гіркими краплями стукають у скроні, коли ти лежиш у темряві і питаєш себе, чому знову не вистачило сил стриматися? Чому твоя обіцянка собі так і залишилася пустим звуком? Скільки разів ти присягав почати нове життя з понеділка, з нового року, і скільки разів твоє рішення тануло, не проживши і тижня? Можливо, саме зараз у твоїй душі йде невидима війна між миттєвим бажанням здатися і глибинним покликом змінити себе, між слабкістю, що шепоче «поступися, це понад твої сили», і тихим внутрішнім голосом, що просить триматися ще трохи. Ця боротьба виснажує, болить, змушує сумніватися в собі. Та саме в цій боротьбі починає зростати твоя справжня сила. Саме у ці хвилини з'являється сила волі. Це вона піднімає тебе після сотні невдач, веде крізь темряву сумнівів до світла мети. Вона невидимий вогонь всередині, що не дає згаснути надії. Без неї ми стаємо рабами примх та моментних спокус, заручниками власної слабкості. З нею здобуваємо свободу творити своє життя. Цей монолог – запрошення зазирнути вглиб і знайти ту іскру, що роздмухає твій внутрішній вогонь. Ми поговоримо про те, що таке справжня сила волі і самодисципліна, як вистояти перед обличчям спокуси, як маленькі щоденні звички здатні змінити твою долю і який сенс ховається у наших стражданнях. Це канал Прокрустове ложе, мене звати Роман, і перш ніж ми почнемо, хочу порекомендувати вам дещо, чим користуюся сам, а саме каву від Rüte з їжовіком гребінчастим. Я є прихильником як гарної кави, так і їжовіка. Цей незвичний гриб вже декілька років допомагає мені тримати максимальну когнітивну продуктивність. Якщо вам також цікава тема покращення роботи мозку, посилання на каву я залишу в описі. А спеціальний промокод ЛОЖЕ20 допоможе отримати знижку, якщо ви все ж таки захочете спробувати щось нове у світі кави. Також в описі на вас чекає лінк на телеграм-канал проекту, де можна отримати більше інформації по темі цього випуску. Ну і як завжди, прошу поставити лайк та залишити коментар, аби відео не потонуло в безодні рекомендацій Ютубу. Уяви маленьку дитину, що сидить сама в кімнаті перед столом, на якому лежить зефір. Його солодкий аромат розтікається повітрям. Дитині кажуть, можеш з'їсти цю смакоту зараз або почекати 15 хвилин, тоді отримаєш два зефіри.
Спокуса близька, барвиста, тягне до себе. Деякі діти не витримують і тягнуться за ласощами одразу, але інші стискають кулаки, відвертаються, затуляють очі руками чи навіть щось наспівують, аби лише відволіктись. 5 хвилин, 10 малюки соваються на стільчиках, але тримаються і зрештою витримують. Радісний експериментатор повертається із ще одним зефіром. Щастю маленьких переможців немає меж. Вони подолали себе і отримали заслужену винагороду. Цей відомий експеримент психолога Волтера Мішела став класикою науки про самоконтроль. Минули роки, і дослідники розшукали тих дітей вже дорослими. Виявилося, ті, хто вмів чекати, загалом краще давали собі раду в житті. Вони досягали довгострокових цілей, мали вищі результати в навчанні, були більш стійкими перед стресом. Здавалося б, просто зефір, а така різниця в долях. Подібні випробовування життя влаштовує нам постійно. Різниця лише у тому, що винагорода приходить не за 15 хвилин, а, скажімо, за 15 місяців чи навіть років. Школяр, який вечорами робить уроки замість гуляти, стає успішним студентом, а згодом фахівцем і пожинає плоди свого старання. Музикант щодня віддає години практиці, виграючи гами та етюди замість розваг, і зрештою виходить на сцену майстром. Кожен такий шлях починається з маленького «ні» лінощам сьогодні і завершується великим «так» здійсненню мрій у майбутньому. У чому секрет тих дітей та й дорослих, які вміють дочекатися кращого? У простій, але нелегкій здатності відкласти миттєве бажання заради більшої мети. Іншими словами, у силі волі. Психологи називають це навичкою відтермінованого задоволення. Сказати «ні» малому сьогодні, щоб сказати «так» більшому завтра. З таким вибором ми стикаємося повсякчас. Хочеш міцне здоров'я – відмовляєшся від нічних перекусів і цигарок. Мрієш про успішну кар'єру – значить, після роботи сядеш за підручники замість безцільно гортати стрічку соцмереж. Кожного разу суть одна – з'їсти свій зефір зараз чи стриматися і отримати більше потім. Недарма кажуть, дисципліна – це вибір між тим, що ти хочеш тепер, і тим, чого прагнеш найбільше. Принаймні таку цитату приписують Аврааму Лінкольну. А тепер поглянь на себе збоку, який зефір лежить на твоєму столі. Може, ти запланував підготуватися до іспиту чи опанувати нову професію, але щовечора замість підручників обираєш серіал або соцмережі. Або хочеш покращити фізичну форму та щоранку між пробіжкою і додатковою годиною сну обираєш останнє.
Такі битви з собою відбуваються щодня, і кожна дрібниця в них важлива. Сьогоднішнє мале зусилля чи поступка завтра перетворюється на великий успіх або розчарування. Наше потім непомітно народжується з того, що ми робимо зараз. Чому ж, знаючи все це, вибір дається нам так важко? Це питання непокоїло людей століттями. Давньогрецький мислитель Аристотель називав таку внутрішню слабкість акрасією, коли знаєш, як правильно, але вчиняєш навпаки через брак волі. Сучасна наука додає пояснення: наш мозок має систему швидкої нагороди. Коли ми отримуємо щось приємне, виділяється нейромедіатор дофамін, і ми відчуваємо задоволення. Близьке задоволення дає дофамін одразу, а віддалена мета не стимулює нас так сильно в моменті. Мозок сприймає її абстрактно, без блискавичного кайфу, тому і руки тягнуться до тістечка чи телефону, а не до довгого проекту. Виходить, воля – це здатність уявою перенестися в майбутнє і тримати в думці цінність мети, навіть якщо зараз вона не відчувається. Наш вид еволюційно запрограмований цінувати близьку нагороду більше, ніж віддалену. Для первісної людини зараз було критичним – з'їсти, втекти, зігрітися негайно, бо завтра може не настати. Ми успадкували цей механізм. Миттєва насолода легше спонукає до дій, ніж відкладена вигода. Проте людина не приречена бути рабом інстинктів. У нас є уява і розум, щоби зазирнути наперед і свідомо стримати себе заради майбутнього. Це і є наша воля. Американський психолог Рой Баумайстер, багато досліджуючи силу волі, дійшов висновку, що вона подібна до м'яза. Якщо перевантажити, знесилиться, але з тренуваннями стає міцнішою. В одному експерименті його команда попросила учасників утриматися від споживання запашного печива, що стояло перед ними, і перекусити натомість простою редькою. Після всім дали розв'язувати важку головоломку. З'ясувалося, ті, хто стримувався перед ласощами, здалися у вирішенні задач удвічі швидше, ніж ті, кому не довелося витрачати волю на самоконтроль. Їхня мускулатура волі втомилася ще на етапі протистояння печиву. Так виникла ідея про ефект виснаження волі. На початку 2000-х Баумайстер описав це як его-виснаження. Кожен акт самоконтролю тимчасово витрачає наш внутрішній ресурс. Тому, скажімо, після важкого дня нам складніше тримати себе в руках. Резерв волі зменшується, і спокуса легше долає нас.
Хтось цілий день дотримався дієти, а ввечері раптом зірвався і з'їв усе підряд, або стримував емоції на роботі, а вдома вибухнув через дрібницю. Знайомо? Це і є той самий втомлений м'яз волі. Сучасні дослідження дещо уточнили цю теорію, але її суть відома кожному з досвіду. Наша здатність опиратися має межі в конкретний момент. Проте добра новина: межі ці не є статичними. Волю можна тренувати і розширювати. Баумайстер радив робити це малими кроками, як в спортзалі, поступово підвищувати навантаження. Наприклад, спробуй тиждень не класти цукор у чай, якщо звик пити солодкий, або щоранку роби коротку зарядку, навіть коли не дуже хочеться. Спершу це дається через силу, але кожне таке зусилля, мов піднята гантеля для твоєї мускулатури самодисципліни. З часом ти помітиш, що контролювати себе стає легше. До речі, починати краще з малого. Нехай першою перемогою буде зовсім проста звичка, приміром, щоранку застеляти ліжко. Ця дрібниця дисциплінує розум. Ти з самого ранку робиш маленьку справу і доводиш собі: я можу довести почате до кінця. Такий ритуал задає тон на весь день. Кожен раз, виконуючи цю обіцянку собі, ти наче кажеш: я владний над своїм часом і вибором. Так поступово нарощується впевненість у собі і своїй волі. Цікаво, що самоконтроль – це не тільки про силу волі сказати собі «ні», а й про мудрість організувати життя так, щоб менше виникало спокус і потреби себе бороти. Легше не купити печиво в магазині, ніж потім десятки разів героїчно не з'їсти його з полиці. Легше вимкнути сповіщення месенджеру, ніж кожні 5 хвилин відволікатися від роботи і потім докладати зусилля, щоб повернути фокус. Це теж стратегія волі – передбачати і обеззброювати спокусу ще до того, як вона з'явиться. Радикальний приклад – давньогрецький оратор Демосфен, аби змусити себе вчитися, вдавався до хитрощів. Кажуть, він виголював собі половину голови, щоб соромитися виходити в люди, і весь цей вимушений час вдома присвячував науці та тренуванню промов. Дивацтво? Так, але він знав свою слабкість і наперед відрубав шлях до відступу. У результаті Демосфен подолав юнацьку сором'язливість і став одним з найвидатніших риторів античності. Виходить, дисципліна ззовні ніби обмежує нас, проте насправді дарує свободу. Ніхто не є вільним, хто не володіє собою, писав стоїк Епіктет. Якщо не керуєш собою ти, тоді керують твої бажання, страхи або чужа воля. Сила волі повертає кермо життя до твоїх рук. Цю ж думку висловив римський імператор-філософ Марк Аврелій.
У тебе є влада над своїм умом, а не над зовнішніми подіями. Усвідом це і знайдеш силу. Ми не завжди здатні змінити обставини, зате можемо змінити свою реакцію на них. Ця внутрішня свобода і є ядром сили волі. Дисциплінована людина почувається впевненою, бо знає, її життя залежить від неї самої. Варто комусь приборкати згубну звичку або набути корисної, і він одразу відчує приплив самоповаги та волі. Стати володарем себе значить перестати бути рабом випадку. Німецький філософ Фрідріх Ніцше говорив про волю до влади, внутрішнє прагнення людини подолати себе колишнього, стати сильнішою версією себе. Ці слова часто трактують як жадобу панувати над іншими, але насправді Ніцше мав на увазі передусім владу над власною слабкістю, сміливість вийти за межі звичного. Воля як внутрішній двигун розвитку – ось про що він писав. Змінюючи себе, ми зрештою змінюємо і своє оточення. Так втілюється воля до влади у творчому, благородному сенсі. Воля допомагає зробити вибір на користь далекої мети і сама міцніє з практикою. Але як щодо звичок, тут у гру вступає ще один важливий аспект – повторювані дії, що поступово формують нашу другу натуру. Ми – це те, що робимо постійно. Досконалість не дія, а звичка, зазначав Аристотель. Маленькі рутинні рішення, повторені сотню разів, стають рисами характеру. Спершу ми створюємо звички, а потім звички створюють нас. Американський державний діяч Бенджамін Франклін у XVIII столітті розробив власну систему самодосконалення, визначив 13 чеснот і тиждень за тижнем працював над кожною, фіксуючи успіхи та зриви у щоденнику. Він розумів, що характер кується регулярною практикою і самоспостереженням. Франклін зізнався, що так і не досяг досконалості в усіх чеснотах, але прагнення і зусилля стати кращим зробили його життя сповненим змісту та користі. Цей підхід актуальний і сьогодні. Стежити за своїми звичками, свідомо коригувати їх значить керувати власним розвитком, а не пускати його на самоплив. Коли завдяки силі волі ми вводимо у своє життя нову корисну звичку або позбуваємось шкідливої, відбувається тиха трансформація. Спочатку важко, доводиться постійно себе контролювати, немов тягти за комір уперед. Але минають тижні та місяці, і те, що було мукою, стає частиною твоєї природи.
Вчені пояснюють це нейропластичністю мозку. Мозок перебудовує нейронні зв'язки під нову поведінку, новий шлях поступово зміцнюється, а старий слабшає. Звичка схожа на стежку в лісі. Що частіше ти по ній ходиш, то глибшою та чіткішою вона стає. Спочатку прорубати її було тяжко, доводилося продиратися крізь хащі, але з кожним наступним разом іти все легше. Тим часом стара стежка, небажана звичка, заростає травою. Чим більше автоматичною стає корисна звичка, тим менше енергії витрачається на її підтримку. Отже, воля звільняється для нових звершень. Так, дисципліна перетворюється на спосіб життя. Сучасний автор Джеймс Клір у книжці «Атомні звички» радить змінюватися на 1% щодня. Спочатку це майже непомітно, але з часом крихітні поліпшення накопичуються і дають колосальний результат. Не потрібні героїчні ривки, та і сил на них зазвичай вистачає ненадовго. Таємниця успіху у наполегливій послідовності. Згодом ти озирнешся і побачиш, завдяки малим крокам сталася велика зміна. Цікаво, що сучасна психологія навіть ввела поняття гріт – стійкої завзятості характеру. Професорка Анджела Дакворт досліджувала, чому одні люди досягають вершин, а інші здаються. Вона дійшла висновку, що здатність наполегливо й довго йти до мети попри труднощі часто важливіша за природні здібності. Талант дає старт, але доводить до фінішу саме характер. По суті, гріт – це сила волі, помножена на любов до своєї справи. Коли в тобі палає пристрасть і вистачає витримки не згасити її перед перешкодами, ти майже непереможний. Звісно, все це звучить правильно, але на практиці пов'язано з доланням дискомфорту. Міняти себе часом боляче. Кожна відмова від спокуси, кожен ранок, коли змушуєш себе вибігти на холодне повітря замість лишитися у теплому ліжку, це маленьке страждання. Навіщо ж добровільно обирати біль? Чи не легше дозволити собі слабкість і жити, як заманеться? Парадоксально, але обираючи нині менший біль зусилля, ми уникаємо значно більшого болю згодом. Болю розчарування в собі, жалю за змарнованим часом та витраченими можливостями. Є вислів: обери біль дисципліни зараз або пізніше отримаєш біль жалю. Коли пече спокуса здатися, згадай про цю рівновагу. Короткий комфорт сьогодні може обернутися тривалим стражданням завтра. Страждання заради мети відрізняється від безцільного. Австрійський психотерапевт Віктор Франкл, який пережив жахіття концтаборів, писав: якщо життя взагалі має сенс, то повинно мати сенс і страждання.
Біль — невід'ємна частина життя, але ми самі обираємо, як його розцінювати. Франкл помітив: ті, хто навіть у нелюдських умовах знаходив у своєму болю сенс, служіння ближнім, вірність ідеї, мрія побачити рідних, зберігали силу духу і гідність. Вони жили майбутнім, що чекало по той бік мук. Історія знає чимало прикладів, коли усвідомлена мета допомагала людям витримати неймовірні випробовування. Наприклад, Нельсон Мандела провів 27 років у в'язниці, черпаючи наснагу в мрії про свободу свого народу. Ця велика мета надавала смислу його стражданням і допомагала вистояти. Подібно і кожен із нас здатен витримати більше, якщо чітко бачить перед собою своє навіщо. Втім, буває, що сенс доводиться створювати самому. Французький екзистенціоналіст Альберт Камю у своєму есе «Міф про Сізіфа», про який ми вже казали раніше, стверджував, навіть абсурдне, монотонне страждання можна перемогти, змінивши ставлення до нього. Камю радив уявляти Сізіфа щасливим, коли той раз по раз котить камінь на гору. Чому його щастя? У самому бунті. Сізіф внутрішньо згоден зі своєю долею. Він наповнює безглузду повинність власним змістом, рішенням не здаватися. У цьому, писав Камю, вияв найвищої волі сказати життю так, навіть коли воно кидає тебе об скелі. Сенс страждання – питання глибоко особисте, але одне можна сказати точно – біль часто стає нашим вчителем, без нього не буває розвитку. Зернині, щоб прорости, доводиться розірвати свою оболонку. Хіба це не біль? Людині, аби подорослішати духовно чи фізично, доводиться ламати старі уявлення і звички, а це болісно. Після важкого тренування ниють м'язи, але вони ростуть. Після душевних потрясінь ми плачемо, страждаємо, зате потім інакше цінуємо спокій, краще розуміємо себе. Швейцарський психолог Карл Юнг зауважив, нема пробудження свідомості без болю. Ми часом ладні на все, щоб уникнути неприємних відчуттів, сховатися від страждання, але втеча лише продовжує нашу муку. Темрява ночі душі лякає, та найтемніша ніч перед світанком. Вистоявши її, ми зустрічаємо світанок оновленими. Недарма українська поетеса Леся Українка писала: «Без надії сподіваюсь», всупереч власним мукам, а вона все життя боролася з тяжкою недугою, Леся зберігала силу духу і віру. Її знаменитий девіз став символом незламності перед лицем страждання. Навіть коли, здається, надії нема, продовжуй сподіватися і боротися, і світло обов'язково з'явиться. Римський філософ Сенека вважав, що доля випробовує тих, кого любить, гартуючи їх для великих справ.
Труднощі, казав він, зміцнюють душу так само, як фізична праця зміцнює тіло. Тож сприймай перешкоди не як покарання, а як тренування, і жодне зусилля не буде марним. Можливо, зараз твоя боротьба здається тобі нескінченною, але згадай про меч, що гартується у вогні. Коваль розжарює клинок у полум'ї і б'є молотом, потім занурює в крижану воду, і так багато разів, аж поки залізо не перетвориться на загартовану сталь. Біль від ударів і високої температури необхідний, щоб меч став міцним. Так само випробовування та зусилля роблять міцнішою твою душу. У підсумку труднощі надають тобі форми, витримки і гнучкості. Ти стаєш тим, ким призначено стати. Насамкінець варто сказати, сила волі – це не про виснаження себе чи холодну аскезу, це про любов до себе, до свого кращого я, про повагу до власних мрій і покликання. Воля – це м'яка сила. Вона не кричить, а тихо шепоче, коли тобі важко. Ти зможеш, я з тобою, продовжуй. Вона твій союзник, а не ворог. Звичайно, ніхто не досконалий, ти ще не раз відчуєш спокусу здатися. Будуть дні, коли твоя рішучість видаватиметься крихкою. Це нормально. Воля не стан, а процес, рухома рівновага. Головне – повертатися на шлях після кожного збою, бути до себе вимогливим, але й розуміти себе, вчитися на падіннях і йти далі. Коли ти оступаєшся, сила волі подає руку, щоб допомогти підвестись. Кожне твоє «ні» спокусі – це так твоїй мрії. Так кується характер, так пишеться твоя особиста історія подолання. І це справді сюжет, що змінює життя. Озирнися, ти зростаєш, хоча можеш не помічати цього щодня. Повільно, але невпинно твоя воля веде тебе вперед, і кожен її маленький крок змінює твою долю. Фінал цієї внутрішньої боротьби відкритий і залежить від тебе. Нехай же в ньому буде перемога не над світом, а над собою. Адже це, як ми пам'ятаємо, найшляхетніша з усіх перемог. Махатма Ганді казав, сила не походить з фізичних можливостей, вона народжується з незламної волі. І ця сила вже є в тобі, дозволь їй вести тебе вперед. Хай твоя внутрішня сила освітлює шлях навіть у пітьмі, продовжуй йти, і одного дня ти зустрінеш свій світанок, сповнений нового сенсу. Цей шлях важкий, але він того вартий.